Ти е, дуже сильно вивчаєш категорію з точки зору е, прикладного. Наприклад, коли я обирала бренд Крістель французькі сковородки, я перечитала всі е, форуми шеф-поварів англомовні. Бо мені було цікаво, що шеф-повар обирає.
Чи воно дійсно
І там виявляються такі батли, там вони типу Крістель versus Мав'єль, там щось іще. Ти все це. Тоді не було G P T, не можна було весь форум засунути в G P T, щоб він тобі сказав, кого вони обрали. І ти сидиш оце три години ввечері перед сном, читаєш всі ці форуми, щоб зрозуміти, що краще. Потім отримуєш цю сковородку, смажиш на ній вдома, а, треш там її чи не відпало антипригарне. І от, тобто, це не просто, що ти придумав, я хочу сковорідку. Ні. Коли я обирала сковорідки, це було три місяці читання форумів, це були поїздки, це були зуми розмови з брендами. Ну, мені було важливо знайти сімейну компанію, перевірити їх на цінності. Потім це перемовини про гроші, бо тобі треба в R R P, Recommended Retail Price, потрапити, тобі потрібна твоя маржа, тобі потрібні умови, маркетинговий бюджет, відтермінування. Це така многоходовка, а потім воно на полиці.